У садах, парках, на заміських ділянках завжди можна зустріти різноманітні елементи декору. Втілення дизайнерських проєктів, особливу популярність в приватних володіннях придбали містки, створені своїми руками. Конструкція ідеально підходить для прикраси ділянки на дачі. Містки виконують, як правило, декоративну, а часто і функціональну роль. Розповідаємо, як зробити декоративний місток для саду своїми руками. Все про матеріали для виготовлення, наведемо приклади використання містків при оформленні саду. Фото декоративний місток для саду своїми руками, інструкція по виготовленню. Фото місток на дачі, виконаний своїми руками, може візуально розширити площу ділянки, змінити рельєф, створити відчуття перепаду висот в саду, однак досягти такого ефекту можна за умови, що для нього вибрано правильне місце. Умілі дії дизайнерів з використанням містків дозволяють створити казкові, дивовижної краси куточки на садовій і дачній території. Щоб прийняти правильне рішення по розміщенню споруди на території ділянки, треба знати відповідь на наступні питання, як вибрати конструкцію містка для дачної ділянки. Місток повинен бути виготовлений відповідно до вимог безпеки. Для виготовлення конструкції слід використовувати якісні матеріали. Каркас повинен бути розрахований таким чином, щоб невелика конструкція від півтора до двох метрів могла витримати вагу не менше три-п'ять чоловік. Якщо конструкція за розмірами більше, вимоги до міцності збільшуються на порядок. При необхідності для посилення надійності зводять фундамент. Якщо місток з дерева, матеріал повинен бути просочений препаратами проти гниття деревини. Для підвищення декоративних властивостей і довговічності деревину покривають лаком або фарбою. Металеві конструкції необхідно захистити від корозії, не слід економити при виборі будівельних метизів, саморізів, болтів, гайок, цвяхів. Вибір конструкції містка залежить від дизайну ділянки. Важливо, щоб споруда гармоніювала з іншими об'єктами, які знаходяться на прилеглій території. Містки завжди притягують до себе увагу, дизайнери використовують такі споруди, як акцент в композиції. Порушення принципу сполучуваності елементів зведе зусилля до нуля, спорудження буде виглядати як чужорідне тіло, яке використовують матеріали. Деревина. Підійдуть сорти деревини твердих порід дерев, матеріал виглядає природно, містки органічно вписуються різні ландшафтні композиції. Дерев'яні містки можна використовувати як елемент декору або за прямим призначенням. Перехід через водойму дерево, м'який і пластичний матеріал, легко піддається обробці. Виготовити місток з дерева може навіть початківець-майстер, однак є і недоліки. Дерев'яні деталі конструкції неодмінно повинні бути оброблені протигрибковими препаратами і захищені від вологи.
В іншому випадку термін експлуатації містка різко скорочується. Всього через пару років конструкція почне руйнуватися, будова втратить декоративні властивості і буде представляти потенційну небезпеку при використанні за прямим призначенням. Якщо бюджет дозволяє, можна зробити місток з модрини, деревина надійна і довговічна. Відомо, що вироби з модрини не тільки не бояться води, але і набуває додаткову міцність, порівнянну з каменем. Якщо знаходяться в умовах підвищеної вологості, зруби з модрини залишаються в незмінному вигляді протягом декількох сотень років. Камінь. Оскільки камінь, як і дерево, природний матеріал, він завжди виглядає як єдине ціле з навколишньою природою. Якщо порівнювати камінь з деревиною, він володіє деякими відчутними перевагами. Кам'яний місток по міцності і довговічності перевершує дерев'яну конструкцію і прослужить не один десяток років. Правда, процес укладання кам'яного моста досить трудомісткий, але результат того вартий. Для будівництва підійде практично будь-який камінь, який зустрічається в ваших краях. Важливо, щоб він володів необхідною міцністю при експлуатації під відкритим небом. Наприклад, мармур. Часто для виготовлення містків використовують граніт або осадову гірську породу, вапняк, бетон. Бетон міцний і довговічний. Це чудова альтернатива такому матеріалу, як камінь, оскільки звести місток з бетону зовсім не складно. Бетон часто використовують для будівництва невеликих за розмірами конструкцій, щоб забезпечити достатню міцність. Слід спочатку звести каркас арматури. Можна не виробляти декоративну обробку бетонного містка, а залишити його в первозданному стані, якщо є бажання прикрасити конструкцію. Підійде обробка каменем або настил з дерева, можна пофарбувати будову в будь-який колір, який знаходиться в гармонії з навколишнім простором. Кований декоративний місток. Є кілька варіантів кованих конструкцій містків. Це комбінація різних матеріалів: дерево, камінь, метал. Є конструкції, повністю виготовлені з металу. Кількість варіантів містків з металу не обмежено. Це незвичайні візерунки, включення привабливих, з точки зору естетики, елементів. Створюють мости з металу двома методами. Холодне кування. Змінити форму елементів з металу можна за допомогою спеціальних інструментів. Це порівняно недорогий спосіб. Однак створити дійсно стоять елементи декору не вийде. Гаряча ковка. В цьому випадку метал піддається попередньому нагріванню, в результаті можна отримати декоративні елементи з високими естетичними характеристиками. У порівнянні з холодним куванням метод зажадає додаткових витрат. Варто відзначити, що конструкції, виконані з використанням методу кування, підійдуть не для кожного саду, швидше це декоративний елемент для ділянок, оформлених в сучасному стилі. Важливо, щоб на території були присутні інші елементи декору з металу, це може бути огорожа ділянки, Ліхтарні стовпи і лави уздовж доріжок. Плюсом буде можливість використовувати елементи декору, які виконані одним майстром. Ідеальний варіант – зробити замовлення в одній з майстерень, незалежно від матеріалу і дизайну конструкції. Слід переконатися, що вони не суперечать загальному стилю ділянки. Важливо дотримуватися пропорції, ділянка і місток повинні бути співмірні відносно один одного. Якщо ділянка малий, а конструкція моста володіє відчутними габаритами, це буде виглядати як мінімум безглуздо, не врятує навіть оригінальна конструкція моста. Що стосується пристрою моста, то тут повинна бути дотримана міра між окремими елементами спорудами. Якщо міст вузький, перила не повинні мати велику висоту. Природно, що дане правило має свої винятки, оригінальні рішення повинні бути продумані і прийняті з урахуванням особливостей території. Що потрібно для виготовлення містка на дачі своїми руками: перелік необхідних для роботи матеріалів, інструментів і пристосувань, вимірювальні інструменти, рулетка для контролю за дотриманням вертикальних і горизонтальних напрямків, рівень забезпечує надійність споруди, будівельна лопата, матеріали для приготування бетонних і будівельних сумішей, щебінь, пісок, гравій. Ємність для приготування будівельних сумішей. На ринку представлено чимало моделей мішалок для приготування бетону та цементу на дачній ділянці, пристрій малогабаритне, доступна ціна, варто придбати, якщо на ділянці роботи з благоустрою та будівництва виконуються своїми руками. Від якості готових сумішей безпосередньо залежить міцність конструкції, зовнішній вигляд, установка для зварювання та різання металу, дошки для пішохідної частини моста, брус, прути з металу, лакофарбові вироби та кисті, допоміжні пристосування, ланцюги і канати, розміри моста і креслення. Перший крок по втіленню проекту в життя – створення ескізів і креслень. На цій стадії робіт уточнюються розміри всіх деталей містка. Для кожної з них слід, крім ескізу, зробити точне креслення. Модель містка може бути ексклюзивною або запозиченою з інтернету. Візьміть типове креслення. Внесіть необхідні корективи і створіть новий варіант споруди, щоб уникнути помилок в процесі проектування і складання. Виконуйте креслення, використовуючи систему двох площин. Це помітно спрощує роботи з перенесення розмірів окремих деталей на матеріал. Креслення повинен відображати розміри деталей огорожі. Це не тільки декоративні елементи, на них покладено функціонал з високим ступенем відповідальності. Безпека пересування по містку, які елементи повинні бути відображені в креслення, опорні елементи, пішохідний настил, Елементи огорожі, фігурні стовпчики і перила. У деяких зразках мостів ці деталі відсутні. Нижче наводимо приклади креслень містка своїми руками на дачі. Інструкція по збірці містка. За основу взято простий місток для дачної території. Матеріал виготовлення – дерев'яний брус, модель можна використовувати в декоративних цілях і за прямим призначенням. План дій. На основі ескізу майбутнього моста виконайте креслення, визначтеся з матеріалом виготовлення, в даному випадку деревина. Підготуйте інструмент і допоміжні пристосування. Список представлений в розділі, що потрібно для виготовлення містка на дачі своїми руками. Деякі майстри використовують металевий профіль для виготовлення криволінійних споруд і інший спосіб. Брус розпилюють на окремі елементи, а потім склеюють в потрібній послідовності. Це дозволяє надати споруді необхідний вигин. Косор, несучий елемент моста, може мати пряму форму. Готові косори слід ретельно відшліфувати. Наступний етап – збірка моста. Місце пішохідного переходу обшивають дошкою. Деталі моста скріплюють саморізами. Виготовляємо перила. Щоб місток не став джерелом небезпеки для дітей і літніх членів сімейства, слід встановити перила на стадії проектування. Необхідно виключити деталі, які несуть потенційну небезпеку. Гострі кути, правильне рішення – дерев'яні або металеві перила із складових елементів з плавними контурами. Як виготовити гнуті перила з деревини? Зробіть виміри, визначте розміри перил, зробіть креслення в обраному масштабі або в натуральну величину. Як матеріал використовують, перенесіть на лист контури деталей, за допомогою електричного лобзика виріжте деталі. Послідовно з'єднувати планки між собою. Не допускайте на лінії стикування пустот і навіть дрібних зазорів. Фіксують деталі столярним клеєм. Клей повинен просохнути, час сушіння залежить від виду клею. Точна інформація вказана виробником на упаковці. На фінальній стадії обробіть краю перил наждачним папером. Спочатку використовують папір великої, а потім дрібної зернистості. Для кріплення перил використовують саморізи, не слід економити на кріпильних виробах. Вони повинні бути виготовлені з нержавіючої сталі. Варіанти декору. Форма перил визначає стиль мосту і вибирають в залежності від напрямку дизайну всієї ділянки. За зовнішнім виглядом всі елементи саду повинні органічно доповнювати один одного і візуально переплітатися між собою. Окрасою можуть служити різьблені дерев'яні балясини, ажурніковані огорожі, гнуті перила. Наводимо кілька прикладів виготовлення містків на дачі з різних матеріалів своїми руками. Місток зі стовбурів берези – деревина безпечний в екологічному сенсі матеріал, вона легко піддається обробці, в результаті якої отримують дивовижні за красою вироби шляхом використання недорогих засобів.
Деревині можна надати різні відтінки, змінити вихідну фактуру. За допомогою просочень можлива імітація звичайної деревини під рідкісні породи дерев. Березовий місток можна спорудити зі стовбурів дерева, він буде органічно поєднуватися з навколишнім простором. Конструкцію можна використовувати для декорації ділянки або перекинути місток через невеликий струмок або водойму. Конструкція проста і не потребує зведення фундаменту з бетону, не потрібно забивати палі, якщо тільки міст не призначений для з'єднання високих берегів річки або водойми. Етапи роботи. Виконайте креслення містка. Приготуйте необхідні інструменти і кріпильні вироби. Основою конструкції послужать дерев'яні балки з перетином близько тридцять п'ять сантиметрів. Щоб зробити заготовки, можна скористатися послугами деревообробної майстерні або зробити самостійно. Буде потрібно рубанок, пила, стамеска і електричний лобзик. Для створення гладкої поверхні можна використовувати електричну шліфувальну машинку. Балки з'єднують брусами з перетином чотири чотири сніг розкладають на однаковій відстані один від одного по всьому периметру балок. Між брусами можна залишити невеликі проміжки або щільно зістикувати, це залежить від уподобань майстра. Настил можна зробити з неокоренних стовбурів берези. Рекомендація: перед початком роботи деревина повинна бути просушена і оброблена антисептичним засобом. Як сплести місток з лози? Для плетіння підійдуть гілки верби. Гідність матеріалу полягає у відсутності потреби попередньої просушування або іншої підготовки лози. Матеріал використовують безпосередньо після зрізання. Конструкції із застосуванням горизонтальної техніки плетіння навівають атмосферу сільського затишку, розташування візерунка в вертикальному напрямку, претензія до вишуканості. Конструкції з лози отримали назву «живі містки». До недоліків відносять малий термін експлуатації. Більшою мірою використовуються як елемент декору при оздобленні садових і дачних ділянок. Місток з лози гармонійно вписується в композиції з плетеними альтанками, меблями, вхідними хвіртками. Щоб використовувати спорудження за прямим призначенням, пішохідний перехід можна зробити з дощок, тонких колод каменю, цегли, бетону. В цьому випадку буде потрібно зведення фундаменту, установка несучих балок. Місток з металу своїми руками. Металеві містки виглядають легко і витончено. Для роботи з металом будуть потрібні певні навички, однак не слід думати, що процес занадто складний і відмовлятися від ідеї спорудити металевий місток на дачі своїми руками. Насправді, впорається з виготовленням металевої конструкції може навіть новачок. Містки з металу підійдуть для будь-якого стильового напрямку при оформленні ділянки. Можна виготовити простий або готичний варіант конструкції, є моделі мостів, які виконані на замовлення.
Це справжній витвір мистецтва. Буде потрібно апарат для зварювання, немає потреби купувати обладнання, напевно, знайдуться сусіди, які мають у своєму розпорядженні зварювальним апаратом і пристроєм для згинання труб. Воно теж буде потрібно в процесі роботи. Після того, як обладнання та матеріали будуть підготовлені, можна приступати до роботи. Вазовий елемент, сталеві інтер'єрні фрагменти. Їх можна придбати в спеціалізованих магазинах. Якщо потрібний варіант знайти не вдалося, скористайтеся послугами ковальських майстерень, там виготовлять необхідні елементи відповідно до ваших ескізами. Конструкції з металу досить міцні, але мають ряд недоліків. Метал чутливий до вологи. Якщо міст грає не тільки декоративну роль, а розташований над водоймою, його слід покривати спеціальним антикорозійним складом. Він оберігає метал від небажаних процесів. Металевий міст не можна залишати без уваги, він швидко прийде в непридатність. Ще один недолік – висока ціна. Комбінування містка з клумбою – це той випадок, коли конструкція є елементом декору. На практиці садові мости майже всі нуль випадків виконують саме цю роль. Клумба і місток взаємно доповнюють один одного, створюючи чудову садову композицію. Цим прийомом користуються практично всі ландшафтні дизайнери. Рослини розташовують з однієї або з двох сторін конструкції, іноді їх висаджують в ґрунт або розставляють поблизу від містка вазони. Ефектно виглядають дерев'яні містки поруч з горщиками з глини або пластику, який стилізований під натуральний матеріал. Територію близько подібних композицій прикрашають крихтою з натурального каменю. Підвісний місток в саду. Конструкція підвісних містків здобула популярність по всьому світу. Причина криється в особливій легкості споруди, вони гарні для ділянки заміського будинку і дачі, цінуються не тільки за функціональність, але і за створення атмосфери, наповненої романтикою і затишком. Це ідеальний варіант в тому випадку, коли неможливо встановити додаткові опорні елементи. На пішохідній частині гнучкий місток обладнають полотном з дощок. Дерево підлягає просоченню, яка захищає конструкцію від надлишку вологи і руйнування під дією гнильних бактерій. Стійкі пілони, які утримують міст, фіксують на спеціально підготовлених майданчиках. Пілони виступають в ролі несучого елемента, це свого роду опора для висячих мостів. Виглядають пілони по-різному, їх зовнішній вигляд залежить від дизайну і конструкції моста, вони можуть мати форму вежі, різьблених балок або порталу, до них фіксують кабель, канат або ланцюг для самостійного виготовлення містка. Як пілонів підійдуть профільні труби.
Стовпи з деревини або бетону, опори з'єднують канатом необхідної товщини. Щоб забезпечити міцність конструкції, канати додатково кріплять на поверхні землі до штирів, заглибленим в ґрунт. Така страховка обов'язкова, якщо довжина моста перевищує два з половиною метри. Пішохідне полотно і несучий канат з'єднують ланцюгом або таким же канатом, натягнутим у вертикальній площині. Товщина дощок для пішохідної частини повинна бути близько три-чотири сантиметри, щоб підвищити надійність конструкції. Дошки скріплюють між собою. Міст зі штучного або натурального каменю. Відразу слід зазначити, що це дороге задоволення, однак є і позитивні моменти, витративши сили, засоби і час можна створити міст, над яким час буде невладно. Декоративні характеристики кам'яного містка вище всяких похвал. Виглядає конструкція переконливо і в той же час сучасно. Камінь ідеально впишеться в будь-яку ландшафтну композицію. Дизайнери із задоволенням використовують кам'яні конструкції для декорації заміських садиб і дачних ділянок. Доставка каменю на ділянку зажадає чималих зусиль, доведеться наймати транспорт і вантажників, на що піде чимало коштів з сімейного бюджету. Порада. Використовуйте для будівництва моста штучний камінь. За зовнішнім виглядом він ідентичний природному матеріалу. До достоїнств штучного каменю відносять порівняльно дешевизну і невелику вагу. Міст на один нуль нуль, виконаний з каменю, практично не зустрічається на присадибних територіях. Камінь виступає в ролі оздоблювального матеріалу, елементи каркаса і несучі опори роблять з конструкційного бетону. Як вибрати місце для містка? Якщо по присадибній території протікає струмок, місток слід перекидати в найвужчому місці русла. Це завжди виграшно виглядає і скорочує витрату матеріалів, однак слід враховувати зручність експлуатації споруди. Місток треба розташовувати на такій ділянці струмка, щоб при користуванні спорудою скоротити час пересування по ділянці. Якщо водойма, ставок, струмок відсутні, придивіться до ділянки і знайдіть місця, де він буде доречний. Ділянки з перешкодами. Це можуть бути канави, дренажі, комунікаційні лінії, прокладені по поверхні ґрунту, природні піднесення. Місток як елемент декору різних куточків ділянки, його можна встановити на кордоні, де газон переходить в квіткову композицію. Над сухим струмком не слід встановлювати конструкцію в глухих куточках саду. Це роблять в тому випадку, якщо для розташування моста на околиці володінь дійсно є необхідність, наприклад, для переходу через водойму. В інших випадках слід ставитися до містка як до важливого елементу при оздобленні території ділянки. Приваблює варіант установки споруди над сухим струмком.
Незалежно від форми конструкції, місток дивовижно виглядає на тлі кам'янистій поверхні умовного струмка. Створюється враження, що струмок ось-ось знову оживе, поблизу струмка розташовують клумби квіти у вазонах, композиція тільки виграє, якщо доповнити пейзаж альтанкою, лавочками, іншою садовою меблями. Поруч з містком через сухий струмок, доречні садові фігурки. Для вечірнього часу слід передбачити підсвічування. Укладення місток на дачі, виконаний своїми руками, може перетворити навіть самий нудний дизайн ділянки, він здатний візуально збільшити простір, змінити рельєф, підкреслити достоїнства території з різними рівнями. Місток наповнить сад казковою атмосферою, внесе в неї нотки затишку і благополуччя. Як матеріал для створення конструкції підійде дерево, натуральний і штучний камінь, метал. При конструюванні споруди відкривається простір для фантазії, важливо лише дотримуватися правила, всі елементи декору на ділянці повинні гармоніювати між собою. Тільки досвідчені дизайнери можуть дозволити собі змішання стилів, містки виконують функціональну і декоративну роль, чудово виглядають переходи над дрібними водоймами, струмками або серед квіткових клумб.